Каже, не всі можуть піти за мною. Хочуть багато, а підуть одиниці. І він каже, хто хоче йти за мною? І ми кажемо, я хочу йти за мною. І він каже, добре, то зречися себе самого. Друге, візьми на себе хрест свій. А третє, а тоді йди за мною. Тобто є дві умови, щоб йти за Ісусом. Перше, три умови. Перше, це має бути бажання взагалі за ним йти. Друге, зректися себе. Третє, взяти на себе хрест. І піти за ним. Тепер, хто ще хоче йти за Ісусом? Уже менше. Добре. Ну, якщо бути чесному, то так би мало і бути. А ще як ми зараз поговоримо, то ми скажемо, а хто взагалі йде за Ісусом? А що хтось взагалі ще йде за Ісусом? Багато людей ходять до церкви, а хтось ще йде за Ісусом? Може, є такі, що йдуть. Далі Ісус каже, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу заради мене та й заради Євангелія, то її спасе. Яка користь людині здобути світ увесь, але занапастить власну душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того і посоромиться і син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Таке дуже сильне Євангеліє сьогодні. Це одне із самих радикальних таких заяв Ісуса по відношенню до своїх учнів, до свого народу. Бо гарно би було сказати, хто хоче зцілення сьогодні фізичного, то Ісус сказав, ідіть за мною, ні? А хто хоче сьогодні забезпечення фізичного? Нема багато людей? Ні? Ви не хотіли, щоб Бог вас забезпечував? Ні? Ісус сказав, іди за мною, правда? А хто би хотів захисту, щоб Бог нас захищав від окупантів? Хотіли би? Ісус би сказав, іди за мною, ні? А тепер, ну чому Ісус так не сказав? А Ісус тепер каже, хочете за мною? Так, зречися всього. Перестань хотіти того всього і все. І ми такі, щось не дуже сильно вигідна пропозиція. Не? Для чого тоді йти взагалі? І тому мало хто за ним і пішов тоді. Більшість людей не пішло. Що означає зректися себе? Як ви думаєте? Оце умова. Ведь перше, в нас має бути бажання йти за Ісусом. Друге, бажання зректися себе, або розуміння, що це означає. Третє, взяти на себе хрест. А четверте, ще взагалі-то втримати це бажання і піти. Ну, ви ж на початку мали бажання йти, правда? А потім я вам сказав, що треба зробити, і вже на кінець вже і бажання нема.
Добре. Що означає зректися себе? На вашу думку, як ви думаєте? От Ісус каже, хочете за мною? Зречися себе. Ти хочеш? Зречися себе. І ти хочеш? І ти зречися себе. Все. А що означає зректися себе?
На першому плані мати Ісуса.
На першому плані мати Ісуса. Добре.
Залишити похоті свої.
Залишити всі похоті. Гріх залишити. Ще? Що означає зректися себе?
Корити свою волю Божу.
Підкорити волю Божу. Добре. Перша лавка гарно працює, наступні там. Що там? Що там? Що означає зректися себе? Так, як ви розумієте зараз.
Боротися з пристрастю.
Боротися з пристрастю.
Віддати себе в руки Господа.
Віддати в руки Господа. Добре. Сергій, що там? Зректися себе? Ти плюсуєш, молодець. Катя, що там? Катя, як там? Зректися себе, що це означає?
Лишити всі свої звички.
Що?
Всі свої звички залишити.
Залишити свої звички. Ага. Молодіж, Віктор і Володимир, що там? Що зректи? <laughs> Що то означає зректися себе? Добре, дивіться. Пригадайте мами, молоді мами, хтось і скоро і не забуде, а хтось, комусь треба пригадати, коли ви народили дитину. Пригадайте ці перші дні, коли ви народили першу дитину. Іменно першу. Пригадуєте цей момент? Практично всі народили когось, так? Татів це менше зачіпляє, але чуть-чуть, чуть-чуть зачіпляє, але мамів більше. Тепер дивіться, що означає, що коли прийшла на світ дитина, чи могла мама піти куди хоче? Чи може мама спати скільки хоче? Чи може мама їсти, що хоче?
Ні.
А чому не може?
Бо все себе треба віддати.
Чому не може?
Що дитина?
Бо прийшов хтось у її життя і заставив зректися себе. Мама не керується бажаннями, правда? Мама не керується емоціями. Наприклад, я не маю настрою вночі встати, нехай плаче. Завтра буду мати настрій і погодую. Керується мама емоціями? Ні. Керується мама бажаннями? А керується, може, мама власною волею? Я маю волю не встати. Не хочу. Керується? Ні. А чим керується? Вона нічим не керується, вона просто мусить служити. Ну, ясно, що це всередині, в ДНК заложено, що це любов до тої дитини. І тепер зауважте, мама зрікається себе. Зрікається чи ні? Зрікається. І це приносить їй радість.
Дивіться, коли ви тобто мама, зрікаючись себе, тобто служить безкорисливо цій дитині, а ця дитина не може їй віддати чимось. І ніколи не віддасть. Колись, може, їй буде 40 років, в неї будуть свої діти, і вона тоді зрозуміє, слухай, як то важко було моїй мамі, напевно. Але мама робить це з любові. Тепер дивіться, мама, зрікаючись себе заради дитини, яку любить, з любов'ю до неї. І коли вона зрікається себе, вона зрікається заради дитини, так чи ні? Вона робить все заради дитини. Тобто дитина стає центром її життя в перших 2 роки. Так? Тобто дитина без мами загине. Вона мусить їсти, вона мусить мати тепло, вона мусить її передівати, одяг. Тобто мама стає, можна сказати, Богом для тої дитини, бо інакше ця дитина загине. Так? Мамі це коштує зречення себе. Тепер розумієте, коли Ісус каже, хочете за мною? Чуєте тепер, якщо тепер мами всі зрозуміють цю аналогію тепер. Хочеш ти за мною? Зречися себе. І тепер увага! Коли дитина народжується, ми природньо зрікаємося себе. А от тепер Ісус каже, а тепер ви заради мене зречіться знов себе природньо. І я тут скажу, я не хочу в неділю йти до церкви. Я не хочу рано молитись. Я не хочу постити. Я не хочу, не хочу, не хочу. А тепер давайте пригадаємо, якби ти сказав цій дитині, що ти не хочеш її годувати, то що би було? Вона би померла просто. Чуєте, чому християнство сьогодні майже неефективне? Тому що до кінця я не усвідомлюю, що таке зречення. Зречення. Вчора дякуємо нашим парафіянам, які також організували вчорашню ту зустріч, коли приїжджала та спільнота матерів молитви. І це прийняти 65 людей, нагодувати їх, правда? Дати їм тепла, дати їм любові, то хтось з нас мусив себе зрікатися. Свого часу, своїх фінансів, своїх емоцій. Треба було зустрічати тих людей, любити. Так? Це було зречення? Так. І тепер Ісус каже, якщо ви хочете йти за мною, то таке зречення це має бути повсякденне ваше життя. Заради мене і заради Євангелія. Коли дружина має зрікатися себе заради чоловіка, чоловік має зрікатися себе заради дружини.
Я маю зрікатись по відношенню себе, по відношенню до вас. Кожної неділі приходити сюди, молитися з вами, щось там розказувати вам. Ви зрікаєтесь своїх сімей і приходите сюди сидіти і слухати, що я вам тут розказую. Так? Потім хтось дзвонить: Микола, поможи, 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 поможи. І ви, ну ладно. І кожен раз, що ми робимо? Зрікаємося, зрікаємося, зрікаємося. І тепер Ісус каже, коли ви будете зрікатись заради мене, що я буду в центрі, і <clears throat> ви будете заради мене зрікатися, робити певні кроки, потім будете робити ці кроки по відношенню до кожного з інших людей, то ви взяли свій хрест. То що означає взяти свій хрест? Це виконувати волю Божу. А яка воля Божа? Це любити. А ви зрозуміли, щоб мама любила дитину, то мусить зректися себе. <laughs> Щоб любити ближнього, то треба зректися себе. Добре, а давайте наоборот. Щоб не зрікатись, тобто мама, ми розуміємо в напрямку зречення, чим мама керується, любов'ю до дитини, ну і природньо вона обмежує себе у всьому заради цієї дитини, так? А тепер давайте наоборот, мама не хоче зрікатися. Як це відоб'ється на її дитині, на її подружжі? От мама взяла напрямок, культура, візьмемо індивідуалізму. Що це за культура? Буду керуватись тим, що хочу я. Моє я найважливіше, моє бажання найважливіше, моє розуміння світу і всього решту найважливіше. І тепер уявіть собі, що така мама, дитина хоче їсти, а мама каже, так, але я не відчуваю, що я маю її зараз нагодувати. Тому я піду за внутрішнім своїм голосом і скажу, нехай плаче. А потім каже, я не відчуваю, що вечором мені треба встати і передіти цю дитину, бо я хочу спати. І я ж найважливіше, мені треба виспатись. Скажіть, будь ласка, таке життя в тій сім'ї, як буде виглядати? Щасливе? Щасливе чи ні? Тобто виходить так, що якщо я хочу зберегти себе, жити заради себе, то я буду нещасливий? То моя сім'я буде нещаслива? А чому Таня має давати чоловіку рано їсти? Ну вона не хоче. От, ну не хоче вона сьогодні і все. І завтра не хоче. Хочеш їсти? Звари собі сам.
У мене є вільна воля. Я що хочу, то роблю, правда? Важливо, щоб була щаслива я, правда? А якщо їсти тобі варити мене робить нещасливим, то я прийняв рішення не варити їсти. Я щаслива, слава Господу. А тепер друге питання. Таке подружжя буде щасливе? А чоловік скаже, а чого я маю приносити гроші до хати, ні? Йди і зароби. Я гарую зранку до ночі, я сам розподіляю свої фінанси, правда? Правда. Важливо то, що я хочу. І тоді жінка каже, добре, то чого я маю вечором біля тебе спати? Лягаю в другу кімнату. І, розумієте? І кожен починає жити заради себе. Чим це закінчиться? Якщо